12 помічників, які проходили у справі про нецільове витрачання коштів Європарламенту, також були визнані винними у розтраті. І суд оцінив загальний збиток, а це 2,9 мільйонів євро. За версією слідства, Ле Пен, будучи депутаткою Європарламенту, в період з 2004 до 2017 року найняла чотирьох фіктивних помічників. Вони були працевлаштовані на посади помічників депутатів Європарламенту і отримували за це заробітну плату. Хоча насправді вони працювали або окремо на Ле Пен, або на її партію, тобто представляючи, вирішуючи всі особисті питання. І крім фіктивного працевлаштування, Ле Пен підозрюють у причетності до схеми розкрадання грошей, які виплачували її партії з періоду з 2004 до 2016 року. Стверджується, що вона нібито відігравала центральну роль у цій системі та дозволяла своїм близьким соратникам збагачуватися за рахунок коштів Євросоюзу. Ось, шановні глядачі, така гучна новина, але дуже весома ця новина, бо мова йде про розкрадання бюджетних коштів, про корупцію. І всі ви зрозуміли, що закони в Євросоюзі по цьому питанню дуже чіткі. Там немає такого, як в Україні. Якщо корупціонера піймали, він може внести заставу. Там цього немає. Там, якщо ти корупціонер, якщо ти вчинив злочин, то ти маєш нести покарання. Ти маєш відповідати. Але в Україні зовсім по-іншому. Одна тільки є причина і один момент стосовно України і взагалі Євросоюзу, про те, що Україна хоче стати родиною Євросоюзу. Але при цьому Україна нічого не робить для того, щоб зробити все можливе, щоб покарати корупціонерів, тих людей, які розкрадають бюджетні кошти і які роблять це, представляючи тільки свої інтереси. А це корупція, це хабарі і таке інше. Вони виходять під заставу і при цьому продовжується їхнє життя. Ніякої відповідальності, ніякого покарання немає.